Десять тисяч вихованців, визнання, більше двадцяти відзнак з чемпіонатів світу. А ще відповідальність, наполегливі тренування, бажання досягти поставленої мети. Це про Ічнянський боксерський клуб «Берег».
У нас діти займаються з усіх найближчих сіл, так само з Ічні сіл. Раніше у нас займалися діти з усієї України. У нас були і дівчина із Луцька, із Броварів, і з інших містечок.
шістнадцять років тому тренер з боксу Олег Кравець втілив у життя свою мрію за підтримки товариства «Ічнянський завод сухого молока та масла» та його директора Віктора Кияновського.
Я фанатично відношуся до своєї професії, це люблю, і це була моя мрія з дитинства. У мене просто не було можливості з дитинства займатися професійно спортом. І я вернувся на рідну Ічнянщину і створив свою мрію, яка дала на даний момент такий результат.
Характер, логічне мислення, вміння миттєво прийняти правильне рішення – головне для боксерів, головне для перемоги. Це розуміють всі сто дівчаток та хлопців, які сьогодні тренуються у спортивному клубі. Тренування розпочинають рівно о сімнадцятій нуль нуль, ні хвилиною пізніше. Порядок він для всіх. Розминка, силові вправи, біг. Серед вихованців помітно виокремлюється юнка. Має атлетичну статуру, кожен рух відточений. Знайомимося. Антоніна Полишук – майстер спорту України, призерка всеукраїнських міжнародних змагань.
Я сама родом із села Рожнівки, а сюди переїхала для того, щоб кожен день тренуватися, ну і досягати високих результатів.
Високі результати не забарилися, бо дівчина керувалася правилом «Дорогу здолає той, хто йде». Щоденні тренування іноді і по два рази на день, і обов'язкова ранкова фіззарядка.
Тренувальний процес, підготовка до змагань – це саме найважче. Вже самі змагання – це вже трохи легше. Потрібна дисципліна насамперед, тому що без дисципліни ти не досягнеш високих результатів. Потрібно, якщо в тебе є мета, то ти вже знаєш, що ти встаєш зранку не просто так, а для того, щоб ну, досягти своєї мети.
Цікавимося, чи не шкода суперниць, коли відправляє їх у нокаут.
У ринзі ми суперники, а поза рингом ми друзі, можна так сказати. Але коли ти виходиш у ринг, треба доказувати, що ти сильніший. Оце твоє місце у збірній, ну і ти будеш представляти, ну, країну свою на чемпіонаті Європи, світу.
У складі збірної України Тоня – призер всеукраїнських міжнародних змагань.
Я є чемпіонкою України і на міжнародному турнірі займала призові місця, ну і чемпіонка всеукраїнських турнірів.
Віднедавна у скарбниці нагород спортсменки бронзова медаль чемпіонату України з боксу серед чоловіків та жінок до двадцяти двох років. Змагання проходили у місті Рівне. В них брали участь більше трьохсот боксерів.
Я перший бій виграла, у полуфіналі, на жаль, поступилася роздільним рішенням з рахунком три два.
І стала бронзовою призеркою чемпіонату України до двадцяти двох років.
Після змагань ні хвилини для відпочинку, ділиться Антоніна. Незабаром знову збори, підготовка до турнірів чемпіонату Європи. Це у складі збірної. А у рідному спортивному клубі «Берег» на юнку чекають її маленькі вихованці. Тоня, навчаючись на четвертому курсі інституту на факультеті фізвиховання, вміло поєднує свої тренування з роботою тренера.
Є дві групи, молодша група і середня група. І ми тренуємо. І, ну, і тренуємося самі, і тренуємо дітей.
Ічнянський спортивний клуб «Берег» впевнено заявляє про себе. Його вихованців знають не лише на Чернігівщині, в Україні. На досягнутому не зупинятимуться, говорять і тренери, і юні боксери. Спортсмени не суєвірні, планами діляться. Тренер Олег Кравець мріє про олімпійські нагороди. Антоніна Полишук бачить себе на вищому щабелі спортивного п'єдесталу чемпіонату Європи. Дорогу здолає той, хто йде.